Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і маємо супер пропозицію. Mercedes Sprinter, чистий дві тисячі двадцять другий рік, тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року автомобіль виїхав з салону в Нідерландах. Максі база, двохлітровий динамічний економний двигун, сто сімдесят коней. Автомат дев'ять G-Tronic. Автомобільчик знаходиться в рідному окрасі, перевірено електронним товщиноміром фарб, без жодного підфарбування. Бампер передній також в ідеальному стані, будь ласочка. Стан автомобіля як з Нідерландів. Пробіг по шляхах Нідерландів. Зими, як тут такої немає, корозії автомобіль також немає. Кузов у відмінному стані. Має незначну м'ятинку на задніх дверях, це легко виправиться в Україні без проблем. Автомобільчик рівнесенький, як струна, автомобіль з чесним пробігом. два і нуль, новий двигун, економний, динамічний, працює рівномірно. Автомобіль йде на сидінні пілот, має три сидіння. Салончик у відмінному стані в автомобілі. Кермо. Будь ласочка. Так. Запускається двигун без проблем, немає ніяких нюансів. Заходимо в меню автомобіля. Будь ласка, триста сорок сім тисяч оригінального пробігу. Кермо як нове, досить комфортний автомобіль. Лобове потрібно замінити, є датчики світла, датчики дощу, клімат, два ключики, камера заднього огляду, максимальний руль, будь ласочка. По вікнах двадцять другий рік і буде розмитнений двадцять другим роком. Кого цікавий даний автомобіль, звати мене Омелян, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Двигун працює м'яко, без будь-яких нюансів. Рівненький по кузову. Є декілька м'ятинок, які в Україні витягнуться без проблем. Так, вантажне відділення.
Будь ласка, дверки обшиті, вантажне відділення так само обшите, вологостійка підлога, є незначні м'ятинки на арках. Так, автомобіль у, віз... у відмінному візуальному і технічному стані. Легесенько полірнути і буде як новесенький. В рідній фарбі оригінальний чесний пробіг, економний, динамічний Mercedes Sprinter дві тисячі двадцять другого року. Кого цікавлять даний автомобіль або будь-який інакший, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, вподобайки.